Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді чудовий недорогий будинок. Ось такий бачимо вид у нього. Дуже великий і гарний участок, ухожений, видно, що за ним спостерігали, що його обробляли. Дуже гарно. Значить, заходимо у хату, бачимо, що є піч, бачимо, є кроваті, матраси. Тобто, ну да, видно, що тут жили, проживали і зараз проживають. Вікна, двері, значить, є гарна підлога. Будинок повністю виконаний із кирпича. Дуже гарний участок. Дім знаходиться у селі Нехвороща. До центра та до річки Оріль близько 2 кілометрів. Наявний великий гарний садок і земельний участок. Площа участка 25 соток. Обща площадь всього будинку 55 квадратних метрів. Кількість кімнат, тут дві кімнати, є газ, є електропостачання, є центральний водопровод. Тобто заходь і живи. Також в районі 500 метрів є аптека, дитячий садок, парк, відділення пошти, школа, магазини, кіоски. Ну, тобто для життя дуже-дуже гарний варіант. Ціна дуже смішна. Будинок під невеличкий ремонт, тобто для себе зробити чисто косметику якусь і можна проживати. Значить, по ціні виходить рівно 60 тисяч гривень. Ну, звісно, є торг невеликий. Контакти власника пишіть мені в коментарі. Я буду вам видавати контакти власника, будете з ним зв'язуватися та дізнаватися за просмотр, за більш детальною інформацією. Будинок дуже гарний, я вам раджу придивитися до нього, ціна дуже смішна, як за участок, так і за дім. Ну, состояние гарне, видно, що тут проживали. Кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, ділитися відео з друзями. Всім до побачення.